Безумовно, організація, скажімо, митного контролю і стосовно вантажів, які надходять по гуманітарній допомозі, перебуває у нас на, скажімо, важливому контролі. І ви правильно сьогодні сказали, що митники діють в рамках законодавства, яке сьогодні чинне. Митник не може сьогодні самостійно вийти за межі цього законодавства. Якщо передбачено, що повинен бути дозвіл комісії, значить цей дозвіл повинен бути. Якщо Caritas Spes повинна бути вказана Німеччина, то не може бути Швейцарія написана. І ми розуміємо, що це помилка, тому що всі документи дійсно там написано, видно, що вони з країни, яку заявляють. Але в дозвільному документі, який береться за основу для митного оформлення, написано інша країна. Все, ми не можемо його оформити по-іншому. Хоча, хоча ми це все розуміємо, що документи нормальні і вантаж прийшов нормально. Тому сьогодні, звичайно, ми приділяємо величезну увагу гуманітарним допомогам. У нас створені спеціальні групи, які виїжджають із представників підрозділу по боротьбі з контрабандою, із оперативних працівників, які дійсно знають законодавство, знають процедуру митного оформлення гуманітарної допомоги. І я вам скажу, що в нас, ну, хто займається, практично розуміють, що в нас, якщо всі документи вами подані правильні, затримок з оформленням практично не буває. Вся проблема, коли є наявність помилок в документах. Тоді так, да. Тому що митник, поставивши свій підпис, поставивши свою особисту номерну печатку, несе персональну відповідальність, в тому числі і кримінальну, якщо щось там буде не так. Стосовно того, що ви говорите, щоб ми е, якось приймали участь, е, скажімо, в ініціюванні вирішенні цієї проблеми. Житомирська митниця, маючи значне надходження гуманітарної допомоги, звертається, звичайно, в порядку вищестоящого свого керівництва. Ми пишемо, що декадну інформацію в Державну митну службу про всі гуманітарні вантажі, які знаходяться на складах. І ми інформуємо Державну митну службу, а представники Державної митної служби були і членами комісії гуманітарної, ну, по розподілу гуманітарної допомоги. І, безумовно, вони теж там ініціювали ці питання. Але ми самі, знову ж таки, без дозволу нашого керівництва нічого зробити не можемо. Тому е, сьогодні, якщо об'єднати ці зусилля, безумовно, ми можемо щось досягнути. Е, скажімо, якщо е, ви будете, от Caritas Spes, от зараз питають, ну дозвольте нам зберігати на, на власному складі. Ну закон не передбачає зберігати на власному складі після четвертого місяця. І ми змушені цей вантаж пропонувати передати на склад митників. То, що ви сказали, після десяти днів перебування на складі митного органу йде платежі. Постанова Кабінету міністрів це передбачає. І якщо ми їх не стягнемо, Питання прийдуть до нас.
Закони Кабмін порушує, е, не витримуючи термінів.
Ну, розумієте, Кабмін, Кабмін в Києві, а ми ось тут.
Не несучи ніякої відповідальності.
І ми відповідаємо за свою роботу. Я не можу зараз говорити за Кабмін. Ми говоримо сьогодні за нашу роботу. Але ми сьогодні готові, якщо це буде якесь звернення, що якщо є можливість е, внести, ну я не знаю, заднім числом чи як, щоб продовжити терміни, оскільки комісія не працювала, щоб ці платежі не бралися хоча б, то, звичайно, ми будемо їх і виконувати. Але
Пане Віталію, коротке запитання.
Давайте.
Скажіть, це завжди була така ситуація, що ну, критична маса нерозмитненого вантажу?
та ні, це вперше взагалі, от ситуація
Це з приходом,
Перше от
вперше сталася, да, да, от після, перед Новим роком якось почалося і до цих пір.
це з приходом нового міністра, розумієш, там ситуація така відбулася.
І нам теж неприємно, ми теж розуміємо, що і інваліди, і діти, і медзаклади всі чекають. І саме головне, що ми ж його постійно контролюємо, ми змушені свої сили, засоби відволікати для того, щоб контролювати ці вантажі. Ми їздимо на ці склади, перевіряємо ці склади, чи є цей товар на, на місці, звітуємо. Це теж нам, ну, скажімо, не, не доставляє якогось задоволення.
А скажите, пожалуйста, вот э, мы платим, мы должны платить ЧПшнику, который держит эти склады, так?
Значить, ви неправильно, зараз ви неправильно сказали.
Почему я неправильно?
Справа в тому, що ви, ви маєте на увазі на четвертому місяці, після
Вы забираете наш груз после двенадцатого апреля, вы его заберете на склады, ваши склады.
Ми... Так.
Это не ваши склады.
Це наші склади.
Но вы их арендуете.
Це ролі не грає, оскільки ми їх орендуємо.
Я знаю, что когда у нас стоял вопрос, я пошла туда к вам, и мне сказали, что этот э, хозяин складов находится в Луцке. Хорошо.
Що це вам сказали?
Интересно, на втором этаже у вас там такая служба. И я туда обращалась, и мне даже сказали, какая сумма будет за фуру, если погрузить к вам, разместить фуру, то мы должны уплатить сумасшедшую сумму.
Ну.
За один квадратный метр там что-то семьдесят с чем-то гривен.
Значить,
И он мне назвал, я сейчас не буду говорить, потому что это было уже не так.
десять євро, да. В сутки, да. В залежності від об'єму ще.
Вот. И получилось, что очень большая сумма. Больше тридцати или сорока тысяч гривен мы должны будем уплатить за месяц, пока будут там наши грузы. Это для нас неподъемно. Хорошо. Мы благотворительная организация, мы везде освобождаемся от всех налогов, от всего. Почему мы должны платить за хранение нашего гуманитарного груза ЧПшнику из Луцка?
Значить, ще раз акцентую вашу увагу. Можливо, ви щось не зрозуміли, коли вам розказували, але згідно чинного законодавства, всі е, товари, які підпадають під е, роз, скажімо, розряд гуманітарної допомоги, після чотирьох місяців зберігання на ваших власних складах, четвертий місяць ми продовжуємо, підлягають передачі на склад митного органу. Е, Склади митного органу складаються як з власних складів митниці, так і складів, які ми орендуємо. Але
Но мне давали счет, расчетный счет, куда платить в Луцке.
е, ви вислухайте до кінця, будь ласка. Якщо ми орендуємо склади в когось, це абсолютно не впливає на розмір плати, яку платить, е, скажімо, отримувач гуманітарної допомоги, тому що ця ставка фіксована згідно постанови Кабінету Міністрів. І е, це буде приватний підприємець, де склади ми орендуємо, чи це буде державний заклад, це абсолютно не грає ніякої ролі на суму цього платежу. Стосовно того, що власник знаходиться в Луцьку, е, давайте підійдете зараз до мене, дасте мені всі координати, я розберуся і ввечері зателефонуєте мені, я вам скажу, наскільки це е, обґрунтовано була така вам рекомендація. Тому що всі отримувачі гуманітарної допомоги Житомирської області оформляються і розміщують вантажі на території Житомирської області і на тих складах, які ми сьогодні маємо.